Глава четверта. Минув іще один день, а нещасний удачник не міг ні на що зважитися. Ні, найкраще сказати правду, думав він. Але ж цей невдаха не повірить мені. Він неодмінно вирішить, що я тільки з жалості хвалю його твір, а що насправді він нікуди не годиться, і я спалив його, і що історію про вітер я просто вигадав. А якщо він навіть повірить, так буде ще гірше, адже його праця, яка могла б прославити його, загинула назавжди. Тож, можливо, краще йому думати, що його твір тільки того й вартував, що його спалили. Але як же я скажу це? Ох, що мені робити? Що робити? Думав у відчаї удачник. І думки його бігли по тому самому колу. Обдурити не можна, сказати правду неможливо, не повірить йому товариш зле, повірить іще гірше. Він метався по кімнаті, як звір у клітці. То сідав, то схоплювався, то знову сідав і невидящими очима дивився у вікно. Надвечір він почув скрипуче каркання. Знову цей ворон, печально мовив удачник. Ну що йому від мене треба? Яку ще біду він мені накаркає? А ворон злетів на підвіконня, і з його спини прямо на стіл зіскочив маленький, наче іграшковий чоловічок. Удачник так здивувався, що на мить забув про всі свої невдачі. Агов, хто ти такий? Може, ти гном? Але ж гноми бувають тільки в казках. Якби лише в казках, тихо сказав Нільс, зітхаючи. Адже я був звичайною людиною, ось таким, як ти, просто хлопчиком. А справжній гном зачаклував мене. Відтоді я так і живу. І не людина, і не зрозуміло хто. Де ж ти живеш? Запитав удачник. А я з птахами живу. Мене гусяча зграя до себе взяла. Який ти щасливий, вигукнув удачник. Ех, якби я міг стати таким, як ти, якби і мене понесли звідси перелітні птахи. Тут ворон, який досі мовчав, підштовхнув Нільса крилом і радісно каркнув. Говори, говори, скоріше говори. Он воно що. Ось навіщо Фумле-Друмле приніс мене сюди, подумав Нільс. Невже я знову стану людиною? Він відкрив рота і, завмираючи від хвилювання, почав. Стань переді мною, як миша перед горою. І раптом замовк, неначе забув усі чаклунські слова.
Говори, говори далі, закаркав Фумле-Друмле. Але Нільс тільки відмахнувся від нього. А удачник, який ні про що не здогадувався, нахилився над Нільсом і сказав: «Ну, говори ж, говори далі, я ніколи не чув таких віршів». І добре, що не чув, сказав Нільс. Дурень, дурень, закаркав Фумле-Друмле. Помовч, знову нагримав на ворона Нільс. Потім знову повернувся до удачника і запитав: «А ти чому хочеш стати таким, як я?» «Тому що я найнещасніша людина на світі», – вигукнув удачник. «Ти тільки послухай, що зі мною сталося». І він розповів Нільсу, нічого не втаюючи про свою біду. «Так, тут будеш радий на край світу відлетіти», – погодився Нільс. «Але ж невдасі від цього не стане легше. Послухай, я, здається, зможу зарадити твоєму горю». Він підбіг до ворона і щось зашепотів йому на вухо. «Дурень, дурень!» – закаркав у відповідь йому Фумле-Друмле. А Нільс усе умовляв і умовляв ворона. Потім забрався до нього на спину, і вони полетіли – ворон і маленький чоловічок. «Що це?» – пробурмотів удачник. «Напевно, я спав, і мені наснився сон». Поки він розмірковував над цим, хтось кинув у його вікно кілька аркушів зниклого рукопису. І перед удачником промайнули чорні воронячі крила. Цілий вечір до пізньої ночі збирали Нільс і Фумле-Друмле розвіяні вітром аркуші і по одному приносили удачникові. Вони підбирали їх на дубах, на дахах і горищах, на гілках дерев і на садових доріжках, серед сміттєзвалища і на дзвіниці собору. Куди лише не зазирнули ворони хлопчик. Одного аркуша Нільс витягнув із собачої будки. Фумле-Друмле вирвав якийсь писаний аркуш прямо із рук торговця, коли той згортав з нього кульок для горіхів. А щасливий удачник розправляв, розгладжував кожну сторінку і складав їх за порядком. «Ось усе на місці», – сказав він нарешті. «Спасибі тобі, маленький чоловічку, і тобі спасибі, вороне. Я гадав, ти мені біду накаркаєш, а ти мені ось яке щастя приніс». Він схопив рукопис і, незважаючи на пізню годину, побіг до невдахи. Хай і щасливий невдаха порадіє своєму успіху.
Фумле, Друмле і Нільс залишилися самі на даху. Ну що ж, треба повертатися назад, сказав ворон Нільсу. Прогавив своє щастя, на себе і нарікай. Та ти не серця, Фумле, Друмле, сказав Нільс. Надто вже мені жалко і удачника, і невдаху.